Добрий день! Сьогодні ми, вчителі фізичної культури Первомайського ліцею номер п'ять, представляємо до вашої уваги відеоролик за однією з найважливіших тем – найбільше багатство – здоров'я. Здоров'я – це не тільки відсутність хвороб. Здоров'я – це набагато ширше. Здоров'я – це здорові думки. Здоров'я – це здорове харчування, це фізичне здорове тіло, це здоровий спосіб життя. І ми ставимо на меті е, залучення якомога більше людей до підтримки та розвитку свого здоров'я. Здоров'я – це класно, здоров'я – це круто, здоров'я – це модно. Тож долучайтесь. Здоров'я усім!
В даний час продовжує діяти програма «Здорова Україна». Реалізація таких важливих проєктів та програм, спрямованих на організацію оздоровчої рухової активності та популяризації спорту, дозволяє залучати якомога більшу кількість населення до здорового способу життя.
За ствердженням фахівців ВОЗ, здоров'я на п'ятдесят відсотків залежить від способу життя, на двадцять відсотків від спадковості, на двадцять відсотків від стану навколишнього середовища і на десять відсотків від медичних послуг. Ось чому в організації здорового способу життя треба обов'язково зважати на всі ці впливи. І ще дуже важливим складником є особисті переконання і налаштованість на те, щоб бути здоровим. Здоровий спосіб життя – це спосіб життєдіяльності людини, що відповідає її генетичним особливостям, конкретним умовам життя, спрямований на формування, збереження і зміцнення здоров'я. У визначенні здорового способу життя для кожної людини треба брати до уваги її типологічні особистості, тип вищої нервової діяльності, вік, стать, соціальну ситуацію, сімейний стан, професію, умови праці та інше. Процес, що проявляється в порушенні будови обміну речовин та функціонування організму або його частин, називають хворобою. Причини такого процесу можуть бути різними, інколи вони пов'язані зі спадковими особливостями організму, але в більшості випадків хвороби виникають як результат особливостей життя людини, її шкідливих звичок, недотримання правил здорового способу життя, ризикованої поведінки. Найважливішими складовими здорового способу життя є раціональне харчування, рухова активність, особиста гігієна, режим праці та відпочинку, загартування, відмова від шкідливих звичок, культура здоров'я. Раціональне харчування є основоположним складником здорового способу життя. Значна частина населення нашої планети ще живе на межі голоду. Водночас для багатьох людей є дуже актуальною проблема переїдання. Крім того, достатня кількість їжі не гарантує її якість. Організм людини має отримувати потрібні речовини в певних пропорціях, А їжа складається не тільки з білків, ліпідів, вуглеводів, а ще й з вітамінів та мікроелементів. Вони потрібні не в значній кількості, але без них здоровою людина бути не може. Рухова активність людини визначається станом м'язової системи і є основою, основною умовою життєдіяльності організму. Життя вимагає руху, стверджував Аристотель. М'язові рухи впливають на фізіологічну діяльність усіх інших систем, зміцнюють імунітет, сприяють психічній діяльності, забезпечують соціальну активність. Для багатьох мешканців сучасних міст великою проблемою в житті є гіподинамія. Гіподинамія – це недостатня рухова активність. Вона стає причиною багатьох захворювань, особливо страждає серцево-судинна система. Це не диво, бо людина пристосована до регулярних фізичних навантажень. Якщо навантаження відсутнє, робота організму порушується, для нього такий стан речей не є нормальним. Особиста гігієна передбачає догляд за тілом, гігієну одягу та взуття, що сприяє зміцненню здоров'я, поліпшенню обміну речовин, кровообігу, травленню, диханню, розвитку фізичних та розумових здібностей людини. Чергування праці та відпочинку – важливий компонент здорового способу життя, сприяння ритмічного перебігу фізіологічних процесів – це основний принцип цієї складової. Біоритми окремих органів і систем взаємодіють між собою і утворюють упорядковану систему ритмів, що сприяють оптимальній діяльності організму. Мозок людини теж повинен відпочивати, та ефективність роботи після відпочинку суттєво збільшується. Загартування – це передусім уміле вдосконалення фізіологічних механізмів захисту і адаптації організму, перебування на свіжому повітрі, водні процедури та сонячні ванни дають змогу використовувати приховані можливості організму, мобілізувати в потрібний момент захисні сили, запобігти впливові небезпечних і шкідливих чинників середовища. Під час загартування слід дотримуватися таких принципів, як систематичність, використання всіх процедур, поступовність, збільшення їх подразнювальної дії, послідовність їхнього проведення, відповідність стану здоров'я, комплектність дій природних чинників, відмова від шкідливих звичок, якими є зволікання, надмірні витрати коштів, ігроманія, обкусування нігтів, надмірне витрачання часу на перегляд телевізійних передач, робота з комп'ютером, гаджетами, постійне смоктання великого пальця. Особливо шкідливим є наркоманія, вживання алкоголю, токсикоманія та куріння. Кожна із шкідливих звичок Спричинює залежність або поведінкові розлади людини, що можуть стати причиною захворювань. Культура здоров'я включає знання, уміння і навички та уявлення та переконання людини з питань формування, збереження та зміцнення власного здоров'я і здоров'я оточуючих. Високий рівень культури здоров'я людини передбачає і гармонійне спілкування з природою і тими, хто її оточує. Серед найважливіших складових культури здоров'я виокремлюють культуру харчування, культуру рухової активності, статеву культуру. Варто пам'ятати, що організація здорового способу життя вимагає організованість і зусиль. Нова парадигма здоров'я чітко сформульована академіком Амосовим. Щоб стати здоровим, потрібні власні зусилля, постійні і значні. Замінити їх чимось іншим неможливо. Таким чином, підводячи підсумки нашого виховного заходу, треба сказати, що здоровий спосіб життя забезпечує формування, збереження і зміцнення фізичного, психологічного і соціального здоров'я, здатність до продовження роду і досягнення активного довголіття, яке потребує суспільства за гаслом «Здорова дитина – здорова нація».
Учні нашого ліцею займаються різними видами спорту, а саме волейболом, гімнастикою, футболом, боксом, тенісом, легкою атлетикою, боротьбою, баскетболом.
Вчителі фізичної культури нашого ліцею для занять під час дистанційного навчання готують різноманітні комплекси вправ, які записують самостійно для занять вдома, для того, щоб Підтримувати рухову активність, розвивати фізичні якості, зміцнювати та зберігати власне здоров'я, незважаючи на карантинні умови в зв'язку з хворобами, кризовою ситуацією в нашій державі, в зв'язку з воєнним станом. Але все буде добре. Ми сильні, ми вільні. Ми любимо нашу країну.
Коли в душі шкребуться кішки, і в гості заглянув аврал, тоді мої красиві ніжки прямують швидко у спортзал. Любимо спорт і фізкультуру, в нас тренування повсякчас. В формі тримаємо фігуру, і ви приєднуйтесь до нас. Коли я в хаті прибираю, коли вареники ліплю, коли дитину колисаю, водночас рухатись люблю. Любимо спорт і фізкультуру, в нас тренування повсякчас. В формі тримаємо фігуру, і ви приєднуйтесь до нас. Любимо спорт і фізкультуру, в нас тренування повсякчас. В формі тримаємо фігуру, і ви приєднуйтесь до нас. Ремонт у хаті не завада, активу додає в життя. Прання білизни, як ламбада, покращує серцебиття. Життя це рух, ти обертайся, порожніх не плекай надій. Стрибай, крутися і качайся, віконце радості відкрий. Любимо спорт і фізкультуру, в нас тренування повсякчас. В формі тримаємо фігуру, і ви приєднуйтесь до нас. Любимо спорт і фізкультуру, в нас тренування повсякчас. В формі тримаємо фігуру, і ви приєднуйтесь до нас.
Коли
В душі шкребуться кішки, і в гості заглянув аврал. Тоді мої красиві ніжки прямують швидко у спортзал. Любимо спорт і фізкультуру, в нас тренування повсякчас. В формі тримаємо фігуру, і ви приєднуйтесь до нас. Коли я в хаті прибираю, коли вареники ліплю, коли дитину колисаю, водночас рухатись люблю. Любимо спорт і фізкультуру, в нас тренування повсякчас. В формі тримаємо фігуру, і ви приєднуйтесь до нас. Любимо спорт і фізкультуру, в нас тренування повсякчас. В формі тримаємо фігуру, і ви приєднуйтесь до нас. Ремонт у хаті не завада, активу додає в життя. Прання білизни, як ламбада, покращує серцебиття. Життя це рух, ти обертайся, порожніх не плекай надій. Стрибай, крутися і качайся, віконце радості відкрий. Любимо спорт і фізкультуру, в нас тренування повсякчас. В формі тримаємо фігуру, і ви приєднуйтесь до нас. Любимо спорт і фізкультуру, в нас тренування повсякчас. В формі тримаємо фігуру, і ви приєднуйтесь до нас.
До нових
Зустрічей!